Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо проходити гру Deadlight. Ми закінчили в такому вузькому просторі, і тепер будемо далі шукати рішення, як вилізти назовні. Ось там щур є. Так, давайте спробуємо влучити. Що це там? Так, ну я думаю, ми дострибнемо до тої платформи. А, нормально тут не так глибоко, бо ми пам'ятаємо, що він не вміє плавати. Що відбувається, коли він усе крутить? Неясно. Я не можу йти далі, прямуй цим шляхом до станції метро. Коли ти виберешся назовні, пошукай будинок, який росте на дереві. Так, щур. Знайди мого сина раніше, ніж ці люди, і я допоможу знайти тобі одного з тих, хто тобі дорогий. Лише одного, нам треба і доньку, і дружину знайти. Щур, ти щось торгуєшся так не дуже гарно. Давайте спробуємо ще раз. Зараз я можу активувати платформу. Ага, я знаю де. Ось тут, мабуть. Ні, не знаю де. А як її активувати тепер? І тут нема. Мабуть, якраз ось там. Ось там, що нічого не відбувалось. Тепер може платформа активується? Так, платформа активується, давайте швидше. Воу! Так. Щось відпадає. Щось відпадає. Тут взагалі це метро. Бачите, все розвалено, вагон. Вагон полетів. Тепер ми відрізані від щура. Ясно, що у нього іще якісь є. Так, в голову. Ага, так, добре. Тут щось є. Останній запис написаний в щоденнику одного з тих, хто вижив та ховався в метро. Виглядає, наче вони втратили надію, що армія може звільнити їх. Так, це не зачепить нас. Аптечка. Нам не потрібно.
Стрибати, я так розумію. Давайте зараз з великого розгону. Ну, щоб, знаєте, щоб швидше впасти, то ми з розгону так і звалились. Так. Мабуть, на вагон. Може, на вагон треба нам? Вийди. Ні, на вагон нам не потрібно. Хтось називає це виживанням, інші запереченням. Поки я роздивлявся, там щось щур казав. Чи наш герой казав. Що таке? Не можна відкрити, значить, хід один. Давайте по стелі постріляємо. Ми вже таке робили колись. Знову якесь буде легке рішення, але... От як визначити, чи це за нами, чи це не під нами було, все нормально. Встає, якесь встає, дивіться. Спокійно. Та не лізьте ви, от по голові вам, по голові. А їм все одно на рогатку, дивіться. Їх треба або сокирою, або пістолетом. Я думав, нам щур дасть дробовик. Навіщо я її розбудив? Скажіть мені. Ідіть сюди. Треба їх виманити в цю яму. Щоб перестрибнути. Да, привіт, привіт. Дивіться, це як якийсь мітинг. Я як політик, а це народ прийшов. Так. Це станція метро. Ну, це я розумію, ящик треба підсунути. І ми... Да, не туди ж стрибаєш. І ми виходимо назовні. Ось так от. І тепер подивимось, що в світі твориться. Ми білого світу не бачили вже дуже давно. Північне передмістя. 5 липня 1986 року, 6:18. Будиночок, який росте на дереві, так сказав щур. Добре. Як раніше любили діти будувати будиночки на деревах. Двері замкнені.
Оу-оу-оу. От тільки давайте без цього. Здається, я не один. Да, не один. Я ж думаю, на цьому можна. Проводі. Так, полізли. Так, у нас сил. Оу. Не будемо озвучувати. Машина. Машина загорілась. Що таке? Що? Якого? Я теж так. Якого оце? Я думаю, не встане. Не встає. Так. Спокійно. Спокійно тут. Тут скільки тут цих тіней? Це жах. Але ми їх пройшли. Тут знову. Ого! Бог пробачить їх чи ні? Ну, це написано на стіні. Бог пробачить їх. А наш герой ще запитав, чи ні. Дерев'яні чотки, на них хрестик зі слонової кістки. Християнин пришив би його до своєї шкіри, аби не потрапити в пекло! Куди? Ти що, взагалі? Я висів собі на вікні, воно причепилось. Ти що, дурне? І нема ж у мене ніякого. Мені вниз спуститись, подивитись, що там. Мабуть, нічого нема. І взагалі, навіть якщо є, нас це не цікавить уже. Так, а аптечку б. Аптечку б нам не завадило. Так, а тут забиті двері. Так, забиті. По машинам стрибаємо. Автобус, потім вантажівочка. Так, шукаємо аптечку.
Не бачу. Тут не бачу аптечки, тут бачу. Що це ми бачимо? Вирізка з West Seattle Herald від 8 лютого 1986 року. У ній йдеться про близьке проходження комети поряд із землею, астрономічний світ. Я не встигаю читати, бо мене просто атакують тіні. Що за гальма? Мене просто атакують тіні. Нема часу. Нема часу пояснювати. Нема часу читати. Ось так от ми винесли якогось тіня. Так, давайте швидше оце тікати звідси, бо тут взагалі точно немає часу. І вибиваємо швидко. О, аптечка, отут ми затримаємось, поки диваном там притисла. Тінь, так. І тепер ми вибиваємо двері. Так, зрозумів. Зрозумів. Оу! Все нормально. Та куди ж ти мене? Хотіли ми залізти, але у нас не вийшло це. Бо стягнули за ногу. Так, у вікно. Ні, на дах. На дах, що далі? О, будиночок! Будиночок! Так, оце паркур нормальний. Як же ж тепер дострибнути? Мабуть, нас зараз задавлять. Так. Нас задавили, бо треба було якось. Я навіть не знаю як. Одразу, мабуть, стрибати на цей будиночок. Зараз подумаємо. Ні, от тут зараз спокійно. Так, от головне спокій. І будиночок на дереві, обвішаний всілякими фотографіями. Напевно, це дружина щура, тепер я зрозумів. Хлопчик приходив сюди, щоб вшанувати свою матір. Спогад або марення зараз буде нам показано. Щось йому аж погано. Шеннон, Лідія. Знов, це якесь марення. Фотографія хворої жінки, на ній також хлопчик. Вона лежить на ліжку в лікарні, згідно даті на фото, вона померла до катастрофи. Так, є тут іще щось. А сина ми не бачимо. Що це нам треба вибити? Пошкодити трошки треба будиночок. Але заради порятунку це вже не важливо. Стоп.
Та що ж ти такий? Здається, там перестрілка. Втрачена сторінка мого щоденника. 19 травня. Щойно прочитав, що написав минулого разу. Може здатись, що я дратівлива людина, яка ні з ким не товаришує, але це не так. Думаю, я щасливий. Мені перевалило за 33. З 33 роками позаду ви вже живете занадто багато і занадто мало водночас. В мене велика сім'я, Шеннон моя дружина, чудова людина. Вона завжди розуміла мене і мої проблеми, а для чоловіка це найголовніше. Крім того, вона смачно готує. Вже більше 10 років її запах завжди зі мною, в моєму одязі, у волосі. Одного разу я занурився в проблеми. Я був немов машиніст чавунки, що готовий рушити з місця. Занадто швидко, занадто хитко, занадто нервово, як вони кажуть. Вона допомогла мені охолонути і прийняти правильне рішення. Залишити все, знаєте, тільки вона і тільки ліс. Робота в лісі. Потім з'явилась Лідія, моя донька, прекрасна Лідія. Ця дівчинка була благословенням. Думаю, що вони найважливіші люди в моєму житті. Но я не тільки так думаю, це правда. Люди не люблять правди. Люди кажуть, що вони вірять у щось, але пізніше вони забувають це чи зраджують. Люди легко вам зрадять, я ніколи не зраджу їм. Пішли далі. Тут поки що... Хоч тільки сказав, що тут спокійно, а тут уже військові, гелікоптер. Ви повинні покинути свої будинки. А що ж я роблю? Я відволікся на напис, на субтитри. Там повинні покинути свої будинки, щось і таке інше. Так. Тепер мені краще хутко знайти хлопчика, звичайно. Бо зараз, якщо застрелять хлопчика, буде дуже погано. А тут можна на машину? Так, от як тепер прохитрити? Ох, який звук! Який звук, він пропав. Так, тут їдять людей. Ці зомбі. Ми сіли в машину і, мабуть, поїхали. Поїхали на пролом. Незважаючи ні на що. І так, ох, скільки там їх, скільки цих тіней ми збиваємо. І перевертаємось. Ну що ж так наш водій. І тепер ми затиснуті в машині. Агов, агов, кретине, так ти навіть гадки не маєш, у що вляпався. Здається, так, відповідає наш герой. Будеш весь день сидіти всередині, визирни назовні. Хто ти? Це зараз не важливо, може тобі вдасться дістатись до пожежного виходу з даху своєї машини, в тебе ж все одно немає вибору, розумієш? Я почекаю тебе на даху, вибирайся звідти, кретине.
Дивіться, нас ще і ображають. Ми ж нічого не критикували, чому ми кретин? Так, добре, це, мабуть, син щура. У мене таке враження. Ми змогли вибратися з машини і ось опинитися тут. Так, давайте подивимось на місто. Трохи подивимось на місто. Гелікоптер. Так, далі стрибаємо. Далі ліземо на дах. І там ми повинні зустрітися з людиною, яка нас трошки поображала. Ну так, це, мабуть, син. Звідки ти з'явився? Ти геть з глузду з'їхав? Твій батько хвилюється за тебе. Не варто було використовувати радіо, я впевнений, що нас чули. Хто? Ми повинні вибратися звідси. Біжи, забирайся звідси, поки нас не зловив великий птах. Великий птах — це гелікоптер. Чорт забирай, ми живі, йолопи, живі! Так, біжимо! Ми засікли хлопчиська за ним. Схоже, у нього з'явився друг. Чому звук так змінюється? Твій батько хоче, щоб ти повернувся додому. І так само ховатися, як він? Я ненавиджу щуряче м'ясо. Ніхто не зможе вижити, харчуючись щурячим м'ясом. Я хотів пошукати хоч якусь їжу, але вони здивували мене. Тому що ти дозволив емоціям взяти вгору. Моя мама, моя мама, ні-ні, як ти дізнався? Трясця, вони знову йдуть. Біжи, біжи з усіх ніг і не озирайся. Так, там ми пропустили деякий рядок. Ми не можемо бігти. О, нарешті. Ми тепер можемо бігти. Стрибок. І вогонь по цілі, ох! Так, спокійно. Коли ми тебе знайдемо, ти про це пошкодуєш. А куди далі? Біжи, якщо хочеш жити. Ми хочемо жити, але ми не туди стрибнули. Ну, тепер іще більше не туди. Треба було верхом, а ми низом, і як піднятися якось незрозуміле. Де ми? Так. Тепер уважно. Знову вниз впав наш герой. Нам треба щось натиснути. Нам треба щось натиснути. Але не ясно що. Цей хлопчина побіг, наскільки я бачив, верхом, а у нас тут є кран. Давайте по чомусь вдаримо. Так, у нас є кран. Мабуть, треба звалити його. Бо от ганчірка. Ось ганчірка, де ми повинні піднятися.
А як цей кран зсунути? Так, музика стала серйозніше і голосніше. А що саме неясне? Ні, ну тут не годиться так. Може, покличемо когось? Не можемо кликати. Давайте знову на паузі я спробую оце постріляти всюди. Що ми ще тут можемо зробити? Нічого натиснути не можна. І тоді вам поясню. Давайте пауза. Друзі, знову прийшлось стріляти по всьому. Я спеціально скинувся, щоб знову показати вам рішення. І знову почав стріляти по всьому. І ось хрестик з дошкою. Так, це було не так легко помітити. Але... Так, і тепер проходимо далі. Що... Так, куди? Завалило. Зараз трошки втечемо і можна вже буде завершувати серію. Ціль в зоні ураження! Так, треба бігти. Бачу ворога. І тут щось є. Посвідчення незнайомців. Його ім'я Г. Теодор Гейн. Так, не... Ой-ой-ой! Швидше! Так, отут уже не можна затримуватись, бо гелікоптер цей з кулеметом нас... Якщо вони помітять мене за допомогою світла, мені кінець. Значить, нам треба його виключити, це світло. А де його виключити? Може оце? Тут є щиток? Щиток, де можна відключити електроенергію. Мабуть, немає. Щось він там.
Так, давайте відволічемо їх тіней. Бачу ворога. А, нормально, вони просто подумали, що вже завалили. І все, і полетіли далі. Аптечка. Зараз вона не потрібна. Та що ж така музика голосна? Я хочу. Не знаю, нормально ж мене повинно там чути, наче. Так, знову хлопчина. Біжимо. Знову вони бачать ворога. Біжи, Рендале! Біжимо, як можемо. Що далі? Повзем. Трошки уповільнився. У мене таке враження гелікоптер. Я вже біжу, навіть не бачу куди. Хоч би не було ніякого струму нашого улюбленого. Да швидше! Швидше біжиш, Рендал. Так. Давай, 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 ну давай, що ж ти так? Ох! Стрибай! Капець. Не влучили, вони не влучили. Поліцейська машина. Уповільнений повтор. Центр міста 11:00. Ми знаємо, що ти там. Здавайся, і ми залишимо тебе в живих. Ні, не можна здаватися. Не можна здаватися. Давайте тут завершимо серію. І вже почнемо так з такого стурбованого моменту, коли за нами женуться на гелікоптері. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Та заходьте до спільноти українських ютуберів ВКонтакті. Побачимось в наступній серії проходження гри Deadlight. На все добре!